Всім привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі Смаколики Юлі. Сьогодні поділюсь з вами моїм улюбленим рецептом панкейків. За цим рецептом вони завжди вдаються, виходять пухкі, м'які та дуже смачні. А перелік усіх інгредієнтів ви знайдете також нижче під відео. До 3 яєць всипаю 100 г цукру і пакетик ванільного цукру або 1 чайну ложку та збиваю блендером. Готую ці панкейки саме з допомогою блендера. І приблизно через 2-3 хвилини маса ось так гарно збільшиться в об'ємі і вливаю 100 мл молока. Молоко має бути трішки теплим, але не гарячим. Далі до 200 г борошна всипаю 1 чайну ложечку розпушувача та перемішую. Ще до яєчної маси додала 1 столову ложку олії. І тепер поступово приблизно в 3 етапи додаю борошно з розпушувачем і збиваю блендером. З цієї кількості тіста виходить 2 порції як для дорослих панкейків, або можна і на 3, якщо ще з дитиною. Як бачите, вони готуються дуже швидко та просто. Все збиваєте блендером і можна підсмажувати. Виходить ось така консистенція тіста. Виливаю тісто на розігріту сковорідку. Сковорідку можна нічим не змащувати або лише перед випіканням першого панкейка злегка пензликом змастити олією, а далі вже не змащувати. Утворюються ось такі бульбашки і вже перевертаю. Не чекайте, поки тісто зверху повністю підсохне. Панкейки можете робити більшого чи меншого розміру, які вам більше підходять. У мене сьогодні будуть великі. І ось так дуже швиденько у мене вийшла ось така гірка панкейків. Вони дуже ароматні, пухкі та м'які усередині. І можна їх подавати з медом, варенням, йогуртом, фруктами, що вам більше смакує. Це неймовірна смакота, обов'язково приготуйте та потіште своїх рідних. Також деколи таке тісто готую ввечері, потім накриваю харчовою плівкою і ставлю до холодильника, а вже зранку підсмажую. Це є дуже зручно. Додивіться відео до кінця, там покажу, які панкейки пухкі у середині. Якщо вам сподобався рецепт, ставте подобайку та підписуйтесь на мій канал. Також діліться відео з друзями і пишіть коментарі. До зустрічі!